Мій син, його прізвище Вісков Андрій, мешканець Бердянська. До повномасштабного вторгнення він же був контрактник. Він підписав контракт Збройними силами України в січні, здається, в січні двадцять першого року. Вони з листопада двадцять першого року стояли під Широкино, десь під Маріуполем. Вони були там в секторі, і тому перше вторгнення якраз вони застали, стримували натиск ворога. Це на тому напрямку, ну, він був і були там дуже важкі бої, саме Маріупольський напрямок. Я з ним спілкувалася дуже рідко, бо вони виїхали в листопаді. Зв'язок там був поганий, але мені вдалося з ним поспілкуватися. Так ми з ним, знаєте, прямо обмінювались думками, скажімо так. Ось. І він мене, да, він мене попередив, що мама буде повномасштабне вторгнення, мама буде війна. Це було на початку лютого вже. Так що, да, він казав мені. І він казав, його було прохання: мама, виїжджай. Мама, уїжджай, бо буде гаряче дуже. Я виїхала в кінці двадцять третього року. Були в жовтні, в жовтні двадцять третього. Бо так сталося, що мені треба було доглядати батька. У батька була пухлина мозку. І снодійне давати не можна, вісімдесят шість років, серце не витримає. І тому я мала чекати, коли, ну, вибачаюсь, я вже його поховаю. Бо я б його не довезла. Коли я була в окупації, це двадцять другий рік, Бердянськ, постійно пропадало світло, постійно пропадав інтернет, зв'язку майже не було по два, три, чотири дні. Зовсім не було. З сином я спілкувалася, вдалося, він мені зателефонував п'ятого березня двадцять другого року, я отримала телефонний дзвінок від сина. І то я з ним спілкувалася буквально, ну, хвилинку, може, а то і менше. Це було декілька секунд, мабуть. Він просто: мама, ти виїхала? Я кажу: ні, батько, мій батько. І все, зв'язок перервався. Про те, що він в полоні, я дізналася вже, мабуть, ближче до осені. До цього він був безвісти зниклий, я нічого не знала про нього. Коли дали світло, інтернет, я не знаю, може це було десяте квітня двадцять другого року, десь ті числа. І я в інтернеті побачила, що в Маріуполі потрапили в полон бійці п'ятсот першого батальйону. Але телефонувати кудись в мене не було можливості, бо це окупація. Там зовсім не було ніякої інформації. І, розумієте, інтернет настільки слабий, що навіть якщо ти щось, щось знайдеш, якусь статтю або відео, бо воно, воно не відкрив-, не відкривається, тому що, е, скорость інтернету дуже низька, і все, потім виключається світло, ти все з-, заново ти тіряєш і нічого не можеш знайти.
Тільки ближче до осені я на російських пабліках я знайшла фото сина свого. А потім вже в червні, там, в липні, вже якось ми почали дізнаватися про телефони Координаційного штабу, Національного інформаційного бюро, стали писати листи. Я отримувала відповіді влітку двадцять другого року, що він в мене зниклий. І тільки після того, як російські пабліки, здається, в жовтні двадцять другого надрукували його фотографію, ось, я отримала підтвердження, що можливо в полоні. А вже десь двадцять третій рік я отримала, Червоний Хрест його підтвердив, що полон. Коли був обмін третього-четвертого січня двадцять четвертого року, мене через інтернет знайшов хлопець. Я йому так вдячна. Він був в одній камері з моїм сином. Вони пробули в одній камері рік. Я питала про моральний стан сина, бо як мати я, я за все хвилююся. От, ну. І він сказав, да, що вони вірять. Вони вірять, вони чекають, вони ждуть, вони підтримують, дуже підтримують один одного. Хлопець запам'ятав всі номера телефонів, які були в камері, при тому, що їм зовсім не дозволяли розмовляти, зовсім вони не мали, мали права. І е, в той час, коли там дається там десять-п'ятнадцять секунд, щоб поїсти, е, вони от ложку беруть і казали номера телефонів, щоб запам'ятати якісь, е, і потім знайти родичів і повідомити щось. Вони тримаються, наші хлопці. З його слів, Андрю, мій син, не пам'ятає свій, мій номер телефона. Моє прізвище, прізвище мого сина, він казав усюди, що знайдіть мені цю людину. Мій номер телефону був у всіх службах, і ес бе у, і Координаційний штаб, і Національне інформаційне бюро, і Червоний Хрест. Всі, всі служби, усюди є мій контактний номер телефону, і прізвище, і все. І от хлопець цей розповідав, що він всіх, всіх просив, будь ласка, будь ласка, знайдіть мені цю людину. Він не дочекався і в інтернет закинув, що шукає мати військового Андрія. Я з ним, з хлопцем, зустрілася. І, в принципі, це було перше підтвердження, що мій син був живий. Що хлопець розповів? Жодного відвідування Міжнародного Червоного Хреста або Червоного Хреста Росії до них не було. Жодного. Тобто те підтвердження, яке, яке я отримала від ем ка че ха, воно, я не знаю, яким чином взагалі видається. Бо сина не бачили ніякі представники жодного разу. Син на третє-четверте січня знаходився в Мордовії. Там катують, там стоять по двадцять годин, шістнадцять-двадцять годин, там нема харчування, там нема лікування зовсім. У мого сина на момент, коли хлопець бачив його, Були трофічні язви нижніх кінцівок. Бо чому саме такий діагноз? Бо хлопець, який вийшов, цей діагноз йому поставили тут уже в Україні, а він каже, з його слів, у Андрія мого такої ж. Сині чорні ноги, лихоманка, лікування нема, воду дають п'ятдесят грам на десять людей на добу і все. Харчування, ну там ложка, дві, три якихось помоїв, тобто нема нічого, лікування ніякого зовсім. І тому, чи живий зараз мій син, я не знаю. Я маю надію, але реальність такова, що дуже багато тіл повертають з полону саме закатованих. А якщо просто припустити, що в нього зараз трофічні язви, яка, які ноги гніють, і е, то там далі, щоб воно перейшло в гангрену і, не дай Боже, зараження крові. Ну, я не знаю, це дуже все страшно. Маріуполь – це не тільки Азовсталь, це весь маріупольський гарнізон, це погранці, це морська піхота, це прикордонники, це та ж сама тероборона, це те ж самі цивільні, але ладно, ладно, цивільні йдуть окремим кейсом. Але Маріуполь – це не тільки Азовсталь. І тому повертати треба весь маріупольський гарнізон. Я маю надію, дуже маю, що Курський напрямок і те, та кількість, яка потрапила у полон, вона буде сприяти поверненню наших рідних. Їх повертають. Але от тому і питання, чому не повертають морську піхоту? Бо, зі слів звільненого, то в камері залишились тільки морська піхота. Бійці тридцять шостої бригади, бійці п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти. Тобто, да, з інших підрозділів, навіть з Мордовії, хлопці потрапляють на обмін, але не морська піхота. Більш за все, люди здивовані. А що, ще не поміняли? Що, ще не потрапили на обмін? Але ж були обміни. Маріупольців дуже багато міняють. І, і що, і ні. Ну там же їм нормально, ми ж десь читали, що там все гаразд, що все хорошо. Ми підтримуємо один одного. І в цьому черпаємо сили і, і, і далі боротися за наших рідних. А в суспільстві ні. Дуже важливо. Іменно родичам військовополонених, загиблих, зниклих безвісти. Підтримка суспільства – це дуже важливо. І Не завжди люди знають, можливо, як себе поводити, да, що зробити. Але, як я бачу це, цю ситуацію, підходити, підходити, питати, чи, чи пишемо ми звернення десь, приєднатись до наших акцій, ну, хоча б на п'ять-десять хвилин. Відчуваю підтримку від людей, яких зустрічаю. Це якщо дізнаюся, що хтось із рідних теж боронить нашу землю. Тоді люди розуміють, про що йде мова. Бо війна не у всіх, і війна не у кожного.